Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А говорити ми сьогодні будемо про порівняння предметів. А порівнювати предмети ми будемо за кольором та формою. Сідайте зручненько і вітайте нашу подружку Оленочку. Вона сьогодні прийшла не сама, а з тітонькою Совою. Вони теж хочуть з вами привітатись. Добрий день, добрий день, ми вітаємось, до гостей дорогих посміхаємось. Усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Таким гарним привітанням наші гості розпочинають наше з вами заняття. Тож давайте і ми посміхнемось один одному і подаруємо ласкаву посмішку і гарний позитивний настрій на цілий день. Ви великі молодці, гарно посміхаєтесь, гарно посміхаєтесь, один до одного всміхаєтесь. Молодці, розумнички. Діти, а у нас сьогодні непросте заняття. У нас сьогодні незвичайний гість, він цікавий. Відгадайте загадку, ви дізнаєтесь, хто він. Слухайте уважно. В мене є три кольори, всі для тіла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Правильно, ви вже побачили підказку і можете здогадатися, хто ж до нас сьогодні прийшов в гості. Правильно, це світофор Моргайчик. Він нам сьогодні буде з вами допомагати. Давайте поглянемо, хто це. Це світлофор. Правильно. А де ж світлофор стоїть? Світлофор стоїть на дорозі. Правильно. А навіщо він потрібен? Світлофор нам потрібен для того, щоб коригувати рух на дорозі. Ви хто уважно слухав віршик, той знає, що світлофор потрібен нам, щоб допомагати рухатись водіям і пішоходам. А на яке світло можуть їхати машини? Машини можуть їхати на зелене світло. Коли ж машинам зелене світло, пішоходам червоне. На яке світло стоять машини? Машини стоять на червоне світло. Ви великі молодці! Правильно відповіли на всі запитання, великі розумнички. У нашої Оленки є гарна червона машина. Подивіться. Діти, які геометричні фігури ви бачите на машині? Будьте уважні.
Подивіться оченятками. Вам зараз з'являться маленькі підказки. Що це за геометричні фігури? Подивіться уважно. Які геометричні фігури? Колеса? Це яка геометрична фігура? Правильно! Замість колес підходить геометрична фігура круг. Ви великі молодці, і колеса схожі на круг. А ще фари можуть бути схожі на круг. Розумнички. А якби у машини були квадратні колеса, вони б їздили швидше? Мені здається, ні. Саме завдяки тому, що у машини круглі колеса, машина може швидко їздити. А якщо б у машини були квадратні колеса, вона б їздила дуже повільно. Або взагалі б не їздила. Давайте ми зараз доберемо правильно колеса для машини. Подивіться, у вас з'являються машини, але ці машини, вони без колес, розгубили свої колеса. Давайте подивимося, чим відрізняються ці машинки. Ці машинки відрізняються за кольором, правильно, та за розміром. Якого розміру колеса у червоної машинки? У червоної машинки маленькі колеса, а у зеленої машинки великі колеса. Як ви думаєте, у нас є дві пари колес. Які колеса куди підходять? Давайте поглянемо. Червоні машинки підходять маленькі колеса. Правильно. Ми правильно підібрали для червоної машинки маленькі колеса. А для зеленої машинки нам треба буде підібрати ось ті великі колеса. Розумнички. Саме правильно. І так, червоні машинки підходять маленькі колеса. Зелені машинки підходять великі колеса. Розумнички. Правильно підібрали колеса для машинки. І ось такі гарні машинки у нас з вами вийшли. Світофорчику дуже подобається, як ми працюємо. Давайте ж пограємо в гру разом з тітонькою Совою та нашою Оленкою. Гра називається «Порахуй та покажи цифру». А допомагати нам буде світофорчик. Зараз з'явилися машинки. Давайте порахуємо, скільки їх. Одна червона і одна зелена. Ітого один, два, дві машинки. Розумнички, дві машинки.
Наступна картка. Давайте порахуємо машинки. Один, два, три. Три машини. Давайте повторимо разом. На малюнку три машини. Цифра три відповідає кількості машин. Три машини. Розумнички. Наступна картка. На наступній картці ми бачимо ось таку гарну жовту машину. Вона одна. Одна. І тому ми визначаємо цифру один. Машина одна відповідає цифрі один. Давайте порахуємо зараз, скільки машин ви бачите? Один, два, три, чотири. Чотири машини. Чотири машини відповідає число чотири, цифрі чотири. Чотири машини. Розумнички. Давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Тут треба бути дуже уважним, тому що нам треба буде вибрати машину, яка відрізняється від інших. Вона може відрізнятися розміром, виглядом, бути повернута в іншу сторону, тобто їхати в іншу сторону і так далі. Давайте подумаємо, що ми бачимо. Ми бачимо машинки. Тут чотири машинки. Вони всі різного кольору, їдуть в різну сторону. Але одна з цих машинок найбільша. Якого кольору машинка найбільша? Найбільша машинка червоного кольору. Найбільша машинка червоного кольору. Тому вона і буде зайвою. Давайте перевіримо. Правильно, ми з вами правильно визначили, що червона машинка буде зайвою. Червона машинка буде зайвою. Давайте подивимося наступну карточку. На наступній карточці ми бачимо теж різнокольорові машини. Але ці машини всі одного розміру, їдуть в різні сторони, але одного кольору, але одна машинка відрізняється. Це жовта машинка. Тому четвертою зайвою буде жовта машинка. Тому що всі машинки блакитного кольору, а вона жовтого, вона зайва. Молодці, розумнички, правильно визначили машинку. Ви великі молодці і дуже уважні. Наступне завдання, наступна картка.
А це завдання зірочкою дуже складне. Подивіться, всі машини одного кольору. Також машини всі одного розміру. Але тут є якась машина, яка відрізняється. Ця машина їде в іншу сторону. Всі машини їдуть праворуч, вправо. А одна машинка їде ліворуч. Ось ця машинка буде зайвою. Правильно, молодці, розумнички. А наше заняття добігає до кінця. Давайте ж згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Ми сьогодні з вами говорили про світлофорчик та геометричні фігури. Які геометричні фігури ми сьогодні говорили? Ми говорили про круг та квадрат. Правильно, ми говорили про круг та квадрат. Розумнички ви мої. Чим нам допомагає світлофорчик? Світлофорчик нам допомагає тим, що керує на дорозі. Своїм світлом допомагає правильно їхати машинам. А яка гра вам сподобалася? Мені особисто дуже сподобалася гра, де ми з вами рахували машинки. А вам? Ви великі молодці, розумнички. Дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті.